Правила пожежної безпеки під час святкування Нового року. Ялинка має стояти на стійкій основі так, щоб гілки не торкалися стін та стелі і знаходились на безпечній відстані від електроприладів. Встановлюйте ялинку мінімум за 1 метр від електроприладів і меблів. Не застосовуйте для ілюмінації ялинки свічки, бенгальські вогні тощо. При виявленні несправності святкової ілюмінації, блимання лампочок, іскріння, слід одразу її вимкнути. Вимикайте з розетки святкову ілюмінацію при виході з будинку. Не прикрашайте ялинку ватою, папером та целулоїдними іграшками. Наголосіть дітям, що перебувати біля ялинки з увімкненою гірляндою можна лише за умови наявності дорослих. Радісних, веселих, а головне – безпечних свят!